У Івано-Франківську відбулася спільна нарада працівників поліції та дорожніх служб краю. Її учасники проаналізували результати проведеного у березні обстеження вулично-дорожньої мережі Прикарпаття і обговорили заходи щодо усунення виявлених недоліків. Нагальність вжиття невідкладних заходів щодо покращення стану прикарпатських автодоріг після зимового періоду викликана передусім його негативним впливом на аварійну ситуацію.
Від початку березня спільними зусиллями поліцейських та працівників дорожньо-експлуатаційних дільниць на території Івано-Франківщини обстежено 995 кілометрів автодоріг державного значення та 490 кілометрів вулиць населених пунктів, розповів заступник начальника управління в області Андрій Прусак. Виявилося, що практично половина прикарпатських автодоріг державного значення вражена ямковістю, відсутністю дорожньої розмітки та відповідних дорожніх знаків. Найгірша ситуація у Верховинському, Городенківському, Косівському, Надвірнянському, Рогатинському та Рожнятівському районах.
Приблизно половина, 50% протяжності автодоріг державного значення. Основні такі типові проблеми – це ямковість доріг. І я думаю, що ви чітко про це знаєте і розумієте, що це одна з основних проблем зараз на даний час на автодорогах. Ямковість десь ліквідовується, ми розуміємо, що температурний режим не дозволяє в повну силу працювати, але значить, з того, що ми знаємо, це 88 кілометрів, значить, протяжність така по області, значить, ліквідовано цю ямковість і що становить 8% від необхідної кількості.
За підсумками обстежень, працівники відділів та відділень поліції Прикарпаття видали 33 вимоги про усунення виявлених недоліків, а також склали 19 адміністративних протоколів та направили 51 інформацію до органів місцевого самоврядування через незадовільне утримання вулично-дорожньої мережі.
Щодо стану аварійності, в 2017 році на автошляхах області, тобто в цьому вже році, скоєно 5 дорожньо-транспортних пригод, значить, де причиною стали відповідно недоліки в утриманні дорожньої мережі, тобто так зване на професійному жаргоні з дорожнім фактором. За вказаними фактами також складено 5 адміністративних протоколів за порушення вимог статті 140 частини 4 Адміністративного кодексу. Це Верховинський район в січні, Городенківський, Косівський райони, Лютий і Рожнятівський і Надвірнянський райони, це березень.
Також на нараді присутній Михайло Новосільський, заступник начальника служби автомобільних доріг у Івано-Франківській області. Він каже, знає, що нашим дорогам до позначки ідеально далеко, а все через брак коштів.
От і цього року планується, по крайній мірі, використати мільярд Поки що по прогнозах мільярд гривень на дороги і якраз на дороги державного значення, по яких буде відремонтовано, я думаю, закінчено ремонти по цих дорогах, які я назвав. А крім того, ми плануємо дорогу Івано-Франківськ, границя з Закарпатською областю, це сюди в сторону Яблуниці, повністю зробити. Планується частково, це є Делятин-Раківчик, це є Івано-Франківськ, Тернопіль. Ну, планів є дуже багато. На жаль, я вам можу назвати цифри, які на сьогодні є, то на сьогодні є всього виділено коштів 264 мільйони.
А ще бракує людей. Якщо нещодавно в облавтодорі працювало 2,5 тисячі працівників, то сьогодні 800. Усе через низьку заробітну плату. А роботи чимало. На 312 тисячах квадратних метрів дороги виявлено аварійну ямковість.
Проведені наради Укравтодору, нашої вищестоящої організації, ПАТ ДАК «Автомобільні дороги», і поставлена задача до 1 червня ліквідувати аварійну ямковість на дорогах першочергово державного значення. Ми над цим працюємо. У нас сформовані дорожні бригади, і вони вже вивели ту техніку, і ми по тій технології, яка дозволяє просто це вже погодні умови, які в нас ще не дозволяють повністю вийти на ліквідацію ямковості з гарячими асфальтобетонними сумішами, тому що ще погодні умови не дозволяють. Тому виходимо ми і працюємо методом просочення. Це ми вивели на дороги області дві спеціальні машини, два шафера, і на сьогоднішній момент було 7. Зараз ми вже підтягнули цю кількість до 15 крокусів, щоб струменевим методом ліквідовувати аварійну ямковість.
Крім того, на нараді йшлося про подальшу спільну роботу правоохоронців та зазначених організацій задля створення безпечних і комфортних умов для учасників дорожнього руху.